Всім привіт! Ви на каналі FISH-FISH. У нас вже осінь, достатньо прохолодно. І сьогодні у нас буде на огляді коропове вудилище від компанії Sportex Impressive. В перекладі на українську вражає. Тому сьогодні подивимось, наскільки воно нас здивує. Дизайном 100%, бо хто користується вудилищем від компанії Sportex, то знає, наскільки вони гарні. Ми їм, звісно, сьогодні їм покидаємо. Зараз я вам розповім про основні характеристики, тому заварюємо чайок. Всім приємного перегляду. Ви на каналі FISH-FISH, Павло Вежлівцев. Погнали! Унікальність цього бланку завдяки спеціальному розташуванню вуглецевих волокон під кутом 45 градусів. Ці властивості забезпечують видатну продуктивність при далеких закидах. Impressive Carp також має напівпараболічний лад із прогресивним розподілом потужності, що дає йому дуже гарні ігрові характеристики. Ці вудилища використовують високоякісні японські вуглецеві волокна з величезною міцністю на розтяг. Це дає поручню ще більшу вантажнопідйомність та більшу швидкість. Серія оснащена катушкотримачем Fuji DPS, високоякісними кільцями Fuji Alconite K і ручкою з термобіжною плівкою. Безперервна матова вуглецева поверхня під кутом 45 градусів також забезпечує особливий зовнішній вигляд. Так, друзі, я відбив дистанцію 150 метрів, зробив декілька прогрівочних таких закидів. Сам прогрівся трошки, бо на годиннику без 10 десята, ще холодно, руки мерзнуть. Рекомендую всім це робити і себе розігрівати м'язи, також і бланк. Кліпса 150, жилка в мене тут Climax 0,25, шоклідер теж Climax 45 LB, якщо не помиляюсь. І катушка Shimano Ultegra. Хочу зразу зауважити, це саме, мабуть, з преміум сегменту м'яка модель. І саме легше кидати саме не при суперсилових закидів, коли вам треба максимально прогрузити бланк. Тут навіть при невеликих зусиль бланк дуже допомагає. Тому давайте 150 метрів з місця спробуємо, не вийде, перейдемо в бокову стійку. Я думаю, буде кліпса. Ого, впевнена кліпса. Я думаю, ми її знімемо зараз, переб'ємо на 170. Так, перебив я дистанцію 170 метрів. Зараз спробуємо з місця. Якщо не вийде, перейдемо вже в бокову стійку. Тому погнали. Ракурс вам вибрав, як на мене, покраще, щоб вам було видно роботу бланка. Let's go! Ну, що я хочу сказати, кліпса є, але ну так уже з великою дугою. Тому зматую і переходимо в більш силові закиди. Так, ну що, погнали вже до потужних закидів. Дистанція 170. Sportex Impressive 375 LB. Let's go!
Ну, я думаю, тут кліпса зараз буде легка. У нас фінальний закид і робимо висновки. Така легесенька кліпса, я сказав би. Тому виматуємо. От і настав час підводити ітоги. Impressive від компанії Sportex 3,75 LB реально вражає, як і своїм дизайном, так і характеристиками по закиду. Мені бланк дуже сподобався, їм реально комфортно працювати. Його не так складно прогрузити. Було б, знаєте, дивно, якщо б преміальний сегмент в компанії Sportex був всі жорсткі бланки. Всі під різні умови. Я б сказав би, це бланк, який до дистанції 150 метрів. Ну, дивлячись, ви там зі стіком ловите чи без. Реально прогрузити його не треба багато зусиль, якщо у вас нема таких фізичних властивостей прогружати жорсткі бланки, ви таким бланком кинете набагато далі. Тому прям гарний, якісний інструмент. 100%, якщо ви спортсмен, в копілочку його можна брати. Тонкий, візуально гарний. Коротше, як завжди, компанія Sportex на висоті. Ви були на каналі FISH-FISH, Павло Вежлівцев. Я, мабуть, зараз ще залишусь, покидаю їм. Всім до скорих зустрічей.